Ужгородка Клара оглядає ясен Масарика на набережній Незалежності. Каже, сухі гілки дерев потрібно зрізати.
Трошечки треба було би зрізати, щоб було много людей, щоб, случайно, Боже упаси, комусь не впало на голову, знаєте. Так що трошечки.
Житель Ужгорода Олександр також за обрізку гілок.
Санітарну треба проводити, щоб на голову не падало. Ось не так якось воно торчить некрасиво.
Больные участки, да.
Мукачевець Роберт Брагінський вважає, має бути доцільність обрізки гілок.
А так просто смотря если больные участки, да.
Дивлячися, що. Якщо є якісь хворі ділянки, то так.
А так просто ради прихоти, а смысл?
А так просто заради примхи – ні. А сенс?
Зачем? Оно что, вряд ли мешает.
Навіщо? Воно ж навряд чи заважає.
Востаннє аварійні гілки тут зрізали у 2018-му. Тепер провести санітарну обрізку вирішили після випадку 24 червня, коли на відвідувачів тераси місцевого пабу впала гілка ясена. Місце оглянула комісія з зелених насаджень, каже начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик. Однак наразі не можуть визначити, хто має обрізати гілки, бо тендер на закупівлю послуг із озеленення, розповідає, вже 4 місяці оскаржує один із учасників.
Поки що не визначений взагалі виконавець вказаної послуги, тому наразі визначити, хто буде це робити, ми не можемо. Просто рекомендуємо наразі власникам терас дотримуватися схеми розміщення, погодженої схеми розміщення літніх майданчиків і бути обачними наразі. Поки що будемо намагатися залучити також спецтехніку МНС, можливо, тоді швидше вдасться виконати самі роботи з санітарної обрізки вказаного дерева.
Цей ясен Масарика, названий на честь першого президента Чехословацької республіки, має статус ботанічної пам'ятки місцевого значення, розповідає ботанік Олег Колесник. 30-метрове дерево потребує, за його словами, постійного догляду, і будь-які роботи тут мають проводити зі збереженням його стану та зовнішнього вигляду.
Це не звичайне дерево і звичайні підходи тут не можуть бути. Тут ніякі кронування, ніякі глибокі обрізки. Якщо ми подивимося на це дерево, то ми бачимо, що там, скажімо, мертвий плющ, який засох декілька років тому. Там є декілька мертвих гілок на дереві. Тобто це свідчить про те, що дерево просто припинили за ним доглядати. Замість охоронної зони туди розмістили якісь літні тераси, плюс дерево зажате повністю у бетон, у цей, тобто воно явно не вистачає йому води. І не треба чекати, поки вони почнуть гілки на голову валитися і поки дерево почне гинути. Ні, це має бути постійний догляд.
Випадок, який стався минулого четверга із падінням гілки дерева на терасу, не єдиний, розповідає Любов Аузяк. Дівчина працює тут офіціанткою четвертий рік.
2 роки тому було там в углу, чоловіка теж побило голову, побило плечі, але таке обійшлось легкими царапинами. А от цього року вже досить так серйозно обійшлось. Інколи страшно тут ходити. Ми самі тут працюємо, ми ходимо взад, вперед по терасі і не знаємо, коли що де на нас впаде.
І з вашими спостереженнями часто приїжджали там оглядати?
Ну, Тоді 2 роки тому, як це було, коли впала гілка, коли ми написали заяву, і більше вроді ніхто більше не приїжджав. Вчора ходили, дивилися, казали, що будуть зрізати, але ще нічого не зрізали. А то, що впало, вон там, як сказали, що заберуть, так і стоїть по сьогоднішній день.
За словами Олександра Турянчик із управління житлово-комунального господарства, залишки гілки, яка впала 24 червня, мають забрати на смітник до 1 липня. Як обрізати інші, аби не нашкодити дереву, наразі радяться із біологами та екологами. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.